Друзі, всім привіт! Останнє відео щодо передачі показників лічильника газу до Нафтогазу виявилось дуже популярним, і в коментарях бачу достатньо багато громадян України пишуть, що а як же ж мені передавати показники лічильників, якщо я знаходжусь десь в селі, в мене немає інтернету, або я людина похилого віку, в мене немає смартфону і телефон в мене кнопочний. І тому я хочу надати вам інструкцію, як передати показники лічильника газу на Нафтогаз без інтернету і без смартфонів. І так, поїхали. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. Повідомляти показники лічильників газу клієнтам Нафтогазу потрібно щомісяця з 28 по 5 число в особистому кабінеті Нафтогазу на сайті компанії або ж за допомогою чат-ботів чи СМС. Якщо у клієнтів немає доступу до інтернету або смартфонів, можна звернутися на гарячу лінію компанії або надіслати показники лічильника через СМС через кнопочний телефон. Клієнти Нафтогазу, які не мають змоги користуватися смартфонами або ноутбуками, можуть передавати показники лічильникам звичним методом – це дзвінком на гарячу лінію Нафтогазу чи через СМС. У Нафтогазі назвали три номери, за якими клієнти можуть зв'язатися з оператором Нафтогазу і передати показники лічильників. Перший – це 066 300 28 88, другий – 098 300 28 88 і третій 093 300 28 88. Телефонувати можна в робочі дні з 8 до 19:00, а у вихідні з 9 до 19:00. Зателефонувавши за будь-яким із цих номерів, далі потрібно набрати в голосовому меню цифру 3. Після цього клієнт зможе поговорити з живим оператором, який внесе в базу показники вашого лічильника. Також за відсутності інтернету чи смартфону можна відправити СМС зі звичайного телефону з кнопками. Зробити це можна наступним способом. Відправити СМС-повідомлення на короткий номер 4647. Як ви бачите на екрані, ось формат. 9 цифр особового рахунку Нафтогазу, пробіл і 5 цифр показників лічильника. Якщо у вас цифри є на 4 цифрах, то значить перша буде 0. І хочу ще звернути вашу увагу, між особовим рахунком і показниками лічильника має бути пробіл. Також я надаю вам відеоінструкцію, як створити цю СМС на кнопочному телефоні і відправити показники лічильників в Нафтогаз України.